Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду вам показувати своїх мультгероїв. В'язала їх довго, в'язала їх повільно і в'язала їх з задоволенням. Мені подобаються мультгерої, на них постійно звертають увагу, тому вирішила з дівчатами пов'язати мультгероїв. У нас був цілий тиждень відведений на них. Пов'язала я на той час дуже мало, але була парочка готових іграшок. Які я іграшки зв'язала на тому тижні, коли ми їх повинні були в'язати, це були ось такі ось дві ніндзя-черепашки. Це по безкоштовному майстер-класу від Наталі. Наталія, тобі великий привіт. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Посилання буде внизу під відео на таких черепашок. Вони простенькі, в'яжуться дуже швидко. Планувала всі чотири зв'язати, але вистачило натхнення і часу лише на дві. Ще дві черепашки червоного і синього обов'язково буду повторювати, буду дов'язувати, тому що в колекції вони потрібні. У мене були їх чотири персонажі такі, я їх вже продала. Вони на них звертають увагу, діти дивляться на такі іграшки, тому вирішила повторити і саме іграшки для хлопчиків. Вони у мене менш за все є іграшки для хлопчиків, тому вирішила повторити, щоб був асортимент. Коли буде наступна ярмарка, я не знаю. Доведеться мені в цьому році побувати, чи, можливо, вже на наступний рік. Але я в'яжу, мені потрібні мультгерої, вони завжди потрібні. Тому буду а, трішечки зараз пов'язала і буду обов'язково ще підв'язувати таких мультгероїв. А, які ще мультгерої я зв'язала? Зв'язала ще свої улюблені. Це посіпаки. Зв'язала брелочками, а, які м, іграшками ще не в'язала, але планувала, приготувала пряжу, планувала їх в'язати, і все, на цьому все закінчилося. Зв'язала ось таких ось три брелочка посіпаки. В мене в наявності їх також уже немає, вони в мене завжди продаються. Як їх посадити, щоб їх було в кадрі добре видно. Ось так нехай лежать три моїх посіпаки. Вони а, у мене продаються як брелочки, в наявності вони завжди повинні бути. А останню ярмарку, коли ходила, їх вже не було в мене в наявності, тому вирішила відразу три штучки зв'язати. Вони дуже швидкі, бистрі. В мене посилання на цей майстер-клас немає, я собі вже його переписала у зошит, навіть не пам'ятаю, по якому майстер-класу. Я пам'ятаю, що Бота нас колись навчила їх в'язати. Був у нас спільний проєкт, ми в'язали сто амігурумі. Бота, тобі також великий-великий привіт. Я знаю, що ти дивишся мої відео.
Це завдяки тобі темпи набиралися не один місяць, не один рік. Дякую тобі за натхнення, і нам дуже тебе не вистачає. Так, був у нас марафон, ми в'язали сто амігурумі і ось таких ось бота в'язала маленьких посіпак, і з того часу я їх також зараз в'яжу. Швидкі, прості, кому потрібна схема, пишіть мені в інстаграм, посилання внизу під відео також буде, я вам з зошита дам переписану схему. А кого ще я в'язала? Я ще в'язала радянського мультгероя. На жаль, йому пару не дов'язала. Це крокодил Гена, а Чебурашка в мене ще не готов. Ще не готов і навіть не починала. Приготувала тільки нитки, а зробити його не зробила. Дуже гарний, дуже крутий, дуже цікавий. В нього знімається жакет. Шапочку я пришила, щоб шапочка не загубилася. І простенький. Схема простенька, нема тут нічого складного, лише що треба повозитися трішечки з піджачком. Я його трішки під себе підробила, щоб мені було зручно. Не так, не так я його уявляла, як у майстер-класі, тому вирішила тут йому такий ворот зробити. Ось такий у мене гарненький крокодил Гена. А мені цей раз якось видалося в'язати лише з зеленого шістдесят дев'ятого джинсу іграшки. Не навмисно, це так просто совпало у мене. Дивіться, в мене і Гена зеленого кольору, і ем, ніндзя-черепашки зеленого кольору, і наступна іграшка, яка в мене ще лишилася, яку вам хотіла показати, також у мене у зеленому вбранні. Ну, я думаю, ви вже фото подивилися, фото того героя, якого я вам хочу показати. У мене він також у зеленому кольорі. Стосовно крокодила Гени, він о, безкоштовна схема, він є у інстаграмі. Посилання, не знаю, залишу, не залишу, буду шукати. У мене він також уже переписаний. У автора вона російка, в неї є крокодил Гена і Чебурашка. Я колись повторювала цю вже схему, в'язала, в мене такий Гена дуже швидко продався, тому я вирішила його повторити. Піднімаю трішки вище камеру, якщо буде зручно, тому що хочу вам показати ще одну іграшку, яку я зв'язала.
Це родзинка цього відео. Мені а, вже давно хотілося зв'язати цього мультгероя. І він один із найкращих, найкалоритніших і найпривабливіших. Він мені дуже подобається, я не знаю, я не можу передати вам словами. Дивіться, який в мене гарний парубок. Це мій Карсон. Буду крутити, вертіти, не знаю, як його вам показувати. Він дуже великий, дуже м, кропітлива робота, дуже така важка. Я його в'язала декілька тижнів, але результат того вартий. Дивіться, який красень. Зробила йому утяжку на обличчі, нос в нього пришивається окремо, вив'язується, вуха окремо пришиваються, вдіваються волосся. Волосся дуже яскравий помаранчевий колір, мені дуже подобається. Він зараз такий червоний на камері уходить, але він насправді дуже-дуже яскраво помаранчевий. Є в нього пропелер, є ось така пуговичка, гудзик пришитий, кнопочка така і е, лямочка, лямочка. В нього ще є штанці, штанці піднімаються, можна їх закотити, і в нього ще тут, дивіться, вив'язані ще колготки. Це був, мабуть, вже рік назад марафон Чудо-Юдо, можливо, вже і два роки пройшло. Я його в'язала у безкоштовному марафоні. Схема звідти, зараз ця схема платна, також російського автора, але ця іграшка, я таких не зустрічала. Можливо, хтось десь бачить такі іграшки, хоча б нагадували, щоб нагадували радянські мультики. Але цього персонажа я дуже люблю, мені дуже подобається і мультик цей, і результат цього вив'язаного Карсона мені дуже-дуже подобається. Пишіть вашу думку, що ви думаєте про цього Карсона. Бачите, не хоче навіть камера його увесь зріст охоплювати. Дуже він класний. Подивіться, в нього є пальчики, вив'язана ручка в нього пальчики, в нього вив'язуються окремо манжетики на рукавчиках, в нього окремо вив'язуються вушка, пришиваються, оці волосики вдіваються. Дуже класна іграшка. Він мені дуже подобається. Він а, великий, він затратний і по матеріалу, і по часу, і по наповнювачу, але він того вартий. Мені він так, так дуже сильно подобається. А я його вже давненько мріяла повторити і все не бралася, тому що дуже велика іграшка. Велика, І дуже багато часу забирає, а так як зараз натхнення, то хочеться в'язати, то не хочеться, то хочеться ревіти, то хочеться руки опустити, але потрішечку в'яжу. Небагато, але в'яжу. Мені дуже подобається результат і чекаю від вас ваші коментарі, що ви скажете стосовно цього а, персонажа. Це остання іграшка із мультгероїв, які я вам хотіла би показати. Мабуть, його от так в кадр трішечки покладу. Гену видно, усіх видно. Пишіть, хто вам більше всього сподобався. Дуже задоволена результатом. Це був не тиждень, це було трішечки більше, ніж тиждень. Але я таки їх закінчила. Я не можу вам сказати, буду ще найближчим часом, чи, можливо, трішечки пізніше буду ще повторювати мультгероїв, продовжувати в'язати. Але обов'язково будуть у мене ще мультгерої, тому що для мене мультгерої це цікаво в'язати. Дуже гарні є круті майстер-класи, які в'язалися у марафонах, і хочеться повторити. Хочеться повторити і не одного повторити героя. Зазвичай я мультгероїв в'яжу по декілька, але я кажу, цей раз не було натхнення, тому хоча б по одному герою вив'язати. Самий-самий найгарніший це, мабуть, Карсон. Тому я буду обов'язково вам іще такого показувати. А на сьогодні це буде і все. Відео буде коротеньке. Спочатку хотіла знімати вам епізодами, трішечки вставляти, показувати процеси. Але знімала, знімала і все видалила, не захотіла таке відео. Я взагалі думала, я буду об'єднувати ляльок і мультиків в, один, в одне відео, щоб вам показати. Але потім подивилася, що і в лялечках є певні результати, і тут чималенько іграшок, сім іграшок теж для відео згодиться, чому би ні. Тому вирішила знімати окремо. Покажу вам обов'язково ще своїх лялечок, які мені вдалося зв'язати. І ще чекайте відео з, з моїм улюбленим звіром. Який це звір, ви побачите у наступних відео. А на сьогодні вам всім бажаю мирного неба, затишку в ваших оселях. Бажаю вам рівноваги, спокою і натхнення. Дівчата, працюйте, не покладаючи рук, працюйте, в'яжіть, знімайте, не зупиняйтеся. Нас не здолати, ми сильні, ми з усім впораємося. Бажаю всім мирного неба над головою і до скорої зустрічі. Бувайте!